Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас досить таки нельотна погода. Всю ніч падав дощ, була злива, страшенна злива, і так як на участку ні теплиці, ні тут, не маємо змоги працювати, тому що дощі, не будемо у тій грязюці топтатись, то сьогодні у нас така робота. Ми маємо малину ремонтантну. Назва цієї малини <clears throat> Полана. Зараз вам покажу, яку процедуру, які маніпуляції тут будемо проводити. Будемо скошувати. Цю малину будемо скошувати, підготовка до зими. Бо ремонтантні сорти малини, вони скошуються, тобто вона не залишається така висока, вона скошується, там залишаємо 5-6 см від землі, і так вона буде зимувати. Навесні це все буде відновлятися і проростати. То зараз вам покажу, що це за малина, покажу, який стан на сьогодні має ця малина. Дивіться. Як ви можете бачити, ось багато вже були досить такі непогані приморозки, багато померзло. Ну, але, що як ми можемо бачити, ось дивіться, що присутня ягода. Малина дуже, дуже нам подобається, тому що вона велика і дуже-дуже-дуже-дуже урожайна. Ось маємо ось тут такий клаптик, тут є десь близько 7 сотих, близько 7 сотих малин. Ну, в планах, звісно, розширятися, але потрібно участок, звідси ми її будемо прибирати, тому що тут досить таки багато всього, всяких насаджень, а їй потрібно поле. Поле і хоча б, щоб було 10 або 20, ну, більше 10, будемо так, десь 20 сотих землі і так її розсадити. Тут вона у нас трошки, так, знаєте, у підйомі, але все рівно досить, досить хороший сорт малини. Дуже нам подобається, дуже урожайний і невибагливий. Ну, але в посуху, звісно, що потрібно мати воду і потрібно також від захворювань і чи триходермою, чи чим оприскувати, тому що якщо не оприскуєте, то і Дуже, знаєте, так на листя кидається плямистість така, як парша, а є також шкідники. То одну-дві обробки за сезон потрібно все ж таки проводити цієї малини, щоб і малина була хороша. Ну, триходерма то є якби біопрепарати, ну, тобто живий гриб. Та й так, що зараз будемо робити? Зараз будемо це все, візьму косу, це все скошу і будемо виносити цю мотузку також будемо всю зрізати. У нас тут стоїть, вона так у нас посаджена була в ряди. І ще одна велика помилка. Тут в нас від стовба до стовба є 1,10 м. 1,10 м то була дуже, ну, я б так сказав, фатальна помилка, тому що з цим стандартним нашим мотоблоком я не можу навесні між рядами фрезувати, тому що сама фреза чіпляє наші кущі з малиною. Тому, хто буде садити, обов'язково робіть від стовба до стовба 1,50 м, 1,60 м. Ну, звісно, хіба що у вас там маленький якийсь мотоблок, чи... Ну, але все ж таки я би порекомендував, щоб від стовба до стовба було не менше 1,50 м. Який би там у вас мотоблок чи тракторець не був, але робіть собі 1,50 м і будете від 1,50 м. Я вже, як будемо мати новий участок, як будемо робити посадку, то також вам буду показувати. Я думаю, згодом, то буду робити там десь до 2 метрів. В районі 2 метрів, щоб і ця шпалера, можна було цю шпалеру, <laughs> я вибачаюсь, шпалеру нормально натягнути, та щоб місця було, розумієте, ну, вдосталь. Тож, майте на увазі. Ну що, погнали!
Ну ось, дорогі друзі, як ви можете бачити, вже все у нас викошено. Викосили всю ділянку. Вже почали зачищати, звідси вже почали зачищати. Все згребемо на купу і повиносимо з діляночки цієї, ну, десь на купу, потім спалимо. Які роботи тут ще будемо проводити? Ось бачите стовби з нашої шпалери. За їм вже більше 3 років. 3 або навіть 4 роки, можна бачити, як воно вже погнило. Можете бачити, це стовби також з акації. Це була акація, ну але вони вже свою функцію вже, як ви можете бачити, виконали. Тобто вже почали ламатися. Вони не дуже і товсті. Ну, і погодні умови, клімат робить своє. Низи поперегнивали і вони ламаються, але нічого. Котрі більш-менш ті залишимо, що вже згнило сильно, то все повиймаємо і попиляємо потім на дрова. Ось так, подивіться. Зараз вам наглядно покажу, ось так виглядає малина. Ось бачите, десь 10 сантиметрів, ну так, щоб не дуже ми так попри землі їх зрізали, але так, я думаю, так буде нормально. Не треба боятися бензокосою їх косити. Саме головне, ось так ось лишити такі ось стовпки. Бачите, ось так десь плюс-мінус від землі можна трошки менше. Я ж говорю, 5, 6 до 10 сантиметрів, там десь менше, десь більше, там ніхто на то так не зважає. Ось таке, що позалишалося ось. То ще, ну то вже ножницями постинаємо. Та й так, та й будемо зараз це все виносити. Будемо це все виносити. Мотузку також всю позабирали. Позабирали, постинали, потім навесні все зробимо по-новому. А тепер що тут будемо робити? Тут ось від шпалери до шпалери цю всю середину будемо якось перемолювати, передисковувати, не знаю. І Завозити добриво. Добриво, яке, я думаю, перегній, бо малина така культура теж, ну, як кожна рослина, вона хоче добриво, хоче добру, добру землю. Якщо вона красива, якщо вона все перероблена, а внесено достатня кількість добрива, то малина у вас буде супер. Ось така буде малина, що по урожайності, що по плодах. Плоди будуть великі. Якщо малину не удобряти, то і плодів як таких не буде. Тож, як я вже практикую цю малину, в цьому участку десь більше років, я знаю, ну, можна так сказати, можна сказати, років 7. Років 7, так, не менше. То саме для нас такий оптимальне добриво — це перегній. Нічого такого, там ніякі комплексні добрива я сюди не вносив. Капельної стрічки тут немає, але з постачанням води, хто хоче як для промислових собі цілей, мусите робити, щоб у вас була вода. Тому що в посуху малина буде від вас пропадати. Якщо ви могли перше, як я показував, ви могли бачити, були місця, де малина повипадала. Тобто, коли була засуха, та малина висихала. Ось. Але так як в нас тут, ну, не було такої, знаєте, змоги сюди підвести воду, то ми її не підводили. Але в планах в нас робити великий малинник, великий промисловий малинник, і там будемо обов'язково прокладати труби і прокладати якусь воду, щоб була вода. Бо якщо хочете хороший урожай, я ж кажу, хороше перероблення землі, хороше уже внесення добрива і вода. Ну і дві обробки там від шкідника, від тих всяких інфекційних захворювань, і малина у вас буде просто бомба. Просто бомба, будете, ну, буде вас радувати. Як урожаєм, так і своїм зовнішнім виглядом. Тож, ось так виглядає наша діляночка. Робота наша на сьогодні тут виконана. Ну що ж, дорогі друзі, ось і підійшов до кінця наш відеоролик. Що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал, слідкуйте, слідкуйте, буде багато чого. Знаєте, ще таку фразу скажу, що не вдається багато цікавого контенту знімати, тому що вже осінь, поля закладеного у нас цього року аж так багато не було. Тобто і все до створення YouTube каналу ми вже, ну, практично з усім справилися. Ну, але Як на майбутнє, контенту буде дуже багато цікавого. Невдовзі вийде відео з насінням. Тобто, яке насіння, від яких компаній, від яких фірм будемо висаджувати на поля навесні. Яку картоплю, обов'язково покажу вам картоплю, покажу вам насіння, тобто то буде томат, баклажан, кабачок, перець, всі-всі-всі-всі різні види насіння. І про все це насіння поговоримо в наступному відео. Там я розкажу, з чим стикався, яке мені більше подобається, що саме подобається, огірок. Ну і про всі види поговоримо більш, так, знаєте, більш детально, розкажу свій досвід, <clears throat> розкажу, а ви поділитеся навзаєм з своїм в коментарях, звісно ж. Тож, гарного всім дня. З вас лайк і підписка, з нас цікавий, корисний контент. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.